Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій друг і дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
В школі я працюю 32 роки, 25 із них саме у цій новій школі. Пам'ятаю той день, 19 січня 1991 року. Був такий же зимовий день, сильний мороз був, але не було ось такої хурделиці, як сьогодні. В цей день у нас, у учнів, працівників школи був гарний настрій, всі були раді, тому що ми переходили до новобудови. У нас було новосілля. Перерізали червону стрічку, зайшли учні, вчителі, батьки для того, щоб подивитися на новобудову. Але перш ніж перейти сюди, учні, вчителі, технічні працівники дуже багато доклали праці, щоб оформити кабінети, фоє, і щоб все це було ось у такому вигляді, як зараз. Дуже багато зусиль і праці доклав колишній директор школи, нині покійний Шульга Микола Назарович. Він навіть їздив у Західну Україну для того, щоб привезти меблі, ось ті, які зараз є у наших класах. У нашій школі є кабінетна система, є кабінети української мови, літератури, фізики, математики, інформатики.
І ось уже наша школа проіснувала 25 років. Здається, це небагато, як для людини 25 років, але для школи це багато. За цей час вийшло багато випускників, які позакінчували навчальні заклади, працюють зараз, вже стали дорослими людьми, створили свої сім'ї. У всіх нас і особисто в мене надзвичайно хороші спогади, хороші враження. Особисто для мене новобудова, ось ця школа, це друга домівка, тому що тут проходить більша частина нашого життя. Для нас це не лише тільки приміщення, адже школа – це і учні, це наше життя, щоденне життя, яким ми живемо. І тому я дуже люблю свою школу і хочу, щоб вона у нашій пам'яті залишила найкращі спогади. Рідна школа, з 25-річним ювілеєм тебе!
Я люблю школу за те, що вона робить нас великими і красивими, і щоб ми вчилися, і вона нам дає все.
Я люблю свою школу, бо вона найкраща.
Я люблю нашу школу за те, що в ній є хом'як. Його звати Пушок.
Я дуже люблю свою школу. Я в цій школі навчаюсь уже 3 роки. За ці роки я навчилася дуже багато, як читати, писати, розв'язувати рівняння.
В цій школі лише півроку. Але я вже подружився з однокласниками. Я дуже люблю математику, як Дмитро Олександрович. Я хочу стати вчителем математики.
У нас в школі відбуваються різні події. Моя школа найкраща, бо у нас найбільший ігровий спортзал.
Я люблю своїх вчителів, наприклад, Надію Петрівну, Ольгу Валерівну, Марічку В'ячеславівну, Дмитра Олександровича, Віталія Олександровича. Я люблю свою школу за те, що в ній дуже цікаво. І мене тут дуже багато чого навчають, того, що я зовсім не знала.
Я кожного ранку поспішаю до школи, тому що хочу учитися.
В нашій школі самі красиві дівчата, в нашій школі самі спортивні хлопці, наша школа сама найкраща.
Мені подобаються всі вчителі школи.
Наш 9 клас вважає, що Розбишівська загальноосвітня школа найкраща, адже саме вона дає нам знання протягом цих 9 років. Адже саме протягом цих 9 років для нас всі класи стали другим домом. І адже саме протягом 9 років наш класний керівник завжди для нас є супутником по нашому життю.
Наша школа дуже велика, красива, нова.
Я люблю свою школу. Наша школа єдина. Наша школа єдина, найкраща і дуже гарна.
Ми дуже любимо нашу школу.
У нас найкраща школа, найкращі вчителі, найкращі учні. І ми їй дякуємо за те, що маємо можливість навчатися в такій чудовій школі.
У нашій школі веселі учні. Наша школа найкраща.
В нашій школі є багато досягнень.
І як у спорті, так і в науці.
Цей святковий день я вітаю школу з ювілеєм і бажаю, щоб вона простояла ще 25 років.
Дорога наша школа, вітаємо тебе з 25-ю річницею.
В цій школі ми вже навчаємося 8 років. За ці 8 років ми здобули багато нових знань.
Наша школа, вітаємо тебе з 25-ю річницею!
Я бажаю школі, щоб ніхто не балувався, не бився.
Бажаю школі творчих і здібних учнів. Я бажаю нашій школі процвітання.
Я бажаю, щоб у нашій школі були красиві вчителі.
Я бажаю школі талановитих випускників, розумних дітей, щоб наша школа жила до 100 років.
Наша школа найкраща.
Ми вітаємо її
з 25-річним ювілеєм.
Ми любимо тебе, рідна школа!
Бажаю школі добра.
Я бажаю школі багато учнів. Я бажаю школі, щоб було у нас добро, ніхто не бився.
Я люблю школу. Я бажаю школі всього найкращого. Я бажаю школі перемоги.
З днем народження, наша школа!
Наша школа.
Ми тебе дуже любимо.
З ювілеєм школи! Рідна школа, зі святом тебе вітає четвертий клас! З днем народження, школа! Ура!